Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та легкий у приготуванні десерт пташине молоко. Напевне, це один із найпростіших десертів, який готується дуже швидко і всього з декількох інгредієнтів. Отож, розпочинаємо. п'ятнадцять грам желатину або ж півтори столові ложки зальємо холодною кипяченою водою. Це сім столових ложок або сімдесят п'ять мілілітрів. Перемішуємо до однорідності і відставляємо в сторону, нехай він набухає. До двохсот вісімдесяти грамів цукру всипаємо десять грамів ванільного цукру. Перемішуємо. сім білків кімнатної температури збиваємо до першої пінки, тоді частинками будемо додавати весь цукор. Білки гарно збиті, вони мають стати білого кольору і після вінчика залишати візерунки. Далі розтоплюємо желатин у мікрохвильовій по декілька секунд або ж на водяній бані. Желатин ні в якому разі не повинен закипіти, він у мене ледь теплий. Перед тим, як ми будемо вливати його до білків, хочу вам одразу сказати, що можна розливати у ось такі креманочки, у звичайні стаканчики або ж взагалі у миску, що у вас є. Чому зараз про це говорю? Тому що коли ми будемо вливати желатин, збивати, одразу швиденько все потрібно буде розливати по креманочках, тому що буде все захолоджувати. Вливаємо потрішечки желатин і збиваємо міксером на невеликій швидкості. Коли з'єднали все до однорідності, розливаємо по креманках.
Ставимо в холодильник до повного застигання. Білкова маса захолола, готуємо шоколадну. п'ятдесят грам масла розтоплюємо та чорний шоколад. Можна брати молочний, який ви любите. Поверхня буде хрумкою. Якщо ви хочете, щоб вона була більш ніжною, в описі під відео я лишу, лишу посилання на шоколадну глазурь, яку я використовую для десертів. Розтоплюємо. Тепер ось цим шоколадом покриваємо наш десерт. Але переконайтесь, щоб він не був гарячий. Ось і все, друзі, десерт готовий. Лишилося зачекати, поки повністю охолоне, і можна смакувати. По бажанню можна ще прикрасити. Я хочу це зробити за допомогою молочного шоколаду. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!